Взяв, потім хтось когось розводить.
Когось випустили, не випустили.
Ну.
Ну вам байдуже до тих кішок, до тих
Та нам не байдуже, тому що
Та якщо,
собак.
є реально.
Ось сидить оця кішка.
повірте мені, якщо я буду переживати за кожну кішку, ну мене, на мене не хватить, понимаєте?
Ось це- ні, подивіться, оце, ось- оце нещасне створіння, воно вже привело кошеня.
Да, да, да.
Та воно ще само кошеня.
І що йому запретить якось?
Ну, що мені зробити, скажіть, пожалуйста.
Я, я так
Що, по- що поліція? От, от, от
Ну, в нас же ж є, в
понимаю.
скажіть, що зробить? Що зробить
нас, в нас же ж є.
Я так понимаю.
поліція?
Взяла кішку, держи її під одіялом.
Ну. Чого?
Чого?
Ну, домашні кішки не випускають на самовигул.
Да. Та як хто определяє, домашнє чи ні?
Ну, ви не зв'язані з цим.
Ви ж розумієте, є кішки, які взагалі з дому не виходять.
Так а як я можу
Ні, у вас
Ну.
определити, що вона домашня?
От як, от як ви определяєте?
Ну, правильно, так які з її претензії?
От як ви определяєте? Ви ж самі кажете, що не домашнє.
Я їй сказала, які претензії. Я вас визвала для того, що з її сторони пішли прокльони. Ну, вона неадекватна.
Такі прокльони, ну нема за таке прокльони, нема відповідальності.
Тобто вам, ви у мене зараз заявлення не берете, да?
Та я можу написати все, що хочете, ми можемо все, що хочете написати.
Вона що, що то, вона що то зробить, а де ваша заява? Ну, а чому не визивали?
Ви хочете писати заяву, ми приймемо.
Ми можемо дати напишете без питань.
Ми не сказали, що от ми від вас не, не будемо приймати заяву.
Ну, хочете напишемо.
Хочете, ви-
Щоб вона до мене не підходила вообще.
Та не, б- не брати, я.
заява це не панацея, понимаєте?
Ну,
Я понимаю.
Що?
ну.
Ну.
Я понимаю, що в час війни от такі розборки, вони смішні,
Та не під час війни
Та вони
понимаете?
взагалі.
взагалі завжди смішні, понимаєте?
Почему? Почему?
Да.
Ежика вбивали малолетнє, визвала, все рішили.
Так оце є жорстоке
Батьки. Так, а надо, щоб...
Так це, дивіться, так це жорстоке
поводження,
Правильно.
поводження.
розумієте?
Ну правильно?
А вона що робить, коли їх випускає зимою в холод, больних?
Що вона робить? Ні, це не є жорстоким поводженням, понімаєте?
Як це не є? Взимку будь голодними, вона викидає їх з балкона.
Якщо вона їх викидає, ще раз кажу, з восьмого етажа, де це, ну, де бумага?
А правильно, фект немає.
Де?